Де надійно зберігати та накопичувати свої гроші? Насправді це складне питання, бо світ наш сьогоднішній, він дуже мінливий. Сьогодні може бути стабільна валюта, а завтра просто обвал. І от питання, що витримує перевірку часом? Відповідь насправді є. Це накопичувальне страхування життя. Чому саме воно? Бо це не просто вкласти гроші, це капіталізація твого майбутнього із гарантованим захистом і стабільним зростанням. Дивись, твоє життя поділяється на три періоди. Перший період в середньому до 20 років – це навчання, потім другий період починається, це період роботи, заробітку, ми працюємо, активно заробляємо гроші. Цей період триває в середньому до 60 років. І от в тебе є 40 років твого життя, коли ти активно працюєш, заробляєш гроші, щоб якусь частинку накопичувати собі, хоча б 10% від свого доходу виводити на потім, на третій період свого життя, щоб ти міг жити дійсно по-європейськи, а не чекати в березні кожного року перерахунок пенсій, солідарних пенсій від держави. А ще ти будеш постійно захищений, тобто якщо щось з тобою станеться, якийсь форс-мажор з твоїм здоров'ям чи життям, то компанія виплачує і покриває ці всі збитки. Ти та твої близькі не залишаться сам на сам із бідою. Чому це надійно? Бо працюють ці міжнародні страхові гіганти з історією по 150-200 років. Вони пережили багато війн, кризи переживали, пандемії, і завжди вони виконували свої зобов'язання перед клієнтами. І от, наприклад, такі компанії, вони мають рейтинг надійності А+. Це за версією компанії Moody's. Тобто А+ означає, що це супер надійні, вони навіть надійніші, ніж швейцарські банки. І ще одна річ, у Європі та США це норма. Тобто там кожна друга людина має поліс. Вони знають, що майбутнє треба будувати не в надії, а на стратегії. Тому, якщо шукаєш, куди вкладати, куди інвестувати, щоб не прогоріти, почни з накопичувального страхування життя. Захисти себе, побудуй капітал і вийди нарешті з цієї гри зарплата, витрати. І почни грати вдовгу. Якщо хочеш дізнатися більше, дізнатися про гарантії, всі деталі, як це зробити, як оформити, переходь в мій закритий телеграм-канал за посиланням в описі сторінки, де я кожного вечора о 21:30 на прямих ефірах розповідаю всі деталі. До зустрічі в телеграм-каналі.